Так наразі виглядає красуня Фрайс Мельба. У мене ось недавно така інформація є, що це робили Фрайс Мельбу схожу на ванілу Фрайс, але щоб вона могла тримати свої шапочки. Ось, тому що ваніла Фрайс, вона досить отак іде фонтанчиком і згинається. А Фрайс Мельба, ну, наче як поліпшена версія ваніли Фрайс. Ось, не знаю, наскільки це правда, але ось таку інформацію я почула. Ну, бачите, вона в мене взагалі не підв'язана. Ну, не знаю, якщо були б шапочки більші, чи вона б трималася, але наразі ось вона виглядає так. Красуня Фрайс Мельба. А відео про мої гортензії, як вони починали квітувати, прикріплю внизу цього відео. Дуже цікаво подивитися, я саме початок квітування.